Це зробити, тому що все більше є причин, щоб говорити про те, що тотально готується фальсифікація виборів, що ця фальсифікація запланована правлячим мафіозним режимом на чолі з сім'єю Януковича, і що для того, щоб її не допустити, потрібно, в принципі, зараз починати задіювати відповідні механізми. На нашу думку, я чому трошки якраз припізнився, тому що сьогодні знову в райвідділі франківської міліції міста Львова, вже це вдруге, в суботу було вперше, затримали двох моїх агітаторів, які розклеювали наклейки. І їх затримали за те, що вони розклеювали там, причому це самоклеючіся наклейки на водосточній там трубі. Все місто розписано чорними фарбами. Місто фактично перетворено на наркопритон. Діють фактично системи майже вже легалізовані продажу наркотиків. В місті вбивають людей. Місто практично одне з таких, що на сьогоднішній день надзвичайно складна кримінальна ситуація. По суті, міліція повністю показує свою безпорадність. І разом з тим починаються політичні відкриті репресії проти Української націонал-консервативної партії, проти мене як голови цієї партії і як одного з найбільш вирогідних кандидатів на перемогу у 117-му окрузі. Якраз Франківський район, це райвідділ на Чупринки 65, ось, і якраз там вдруге затримують наших людей, тому що там зростає надзвичайно мій рейтинг. Отже, якщо це не політичні розправи, якщо це не переслідування політичних опонентів, якщо міліція сьогодні Львова, значить, не виконує розпорядження режима Януковича, то тоді що, як це назвати? Якщо це не підготовка відповідно до фальсифікації, щоб не дати мені, як кандидату успішно в народні депутати, довести, як кажуть, інформацію про себе до виборців, кажуть, клеїти треба на дошках, а дошок нема практично. А якщо якісь є, то вони замкнені в під'їздах. Садовий не забезпечив, він не виконав закон, щоб було відповідна кількість дошок поставлено. Там їх десь на весь округ не більше, там, якщо 30 дошок набереться на 175 тисяч електората, то це максимум.